До вашої уваги огляд каталогу січня від Farmasi Super Sale. Січень дарує шалені знижки. Що ж нам пропонують? В акції у нас праймер, основа праймер з ефектом сяйва і з ефектом розмиття триста дев'ятнадцять гривень. Рідкий консилер двісті дев'яносто п'ять гривень. Тональні основи V F X Pro, Air Glow, B B крем, C C крем в акції, B B крем двісті шістдесят три гривні, C C триста одинадцять. Напівпрозора пудра, B B пудра на акції чотириста шістдесят три гривні замість п'ятсот сімдесят дев'ять. Пудра бронзатор, засоби скульптуруючі, стіки такі класні. Рум'яна стік, пудрові рум'яна на акції. Midnight Touch хайлайтер, рум'яна і бронзер всього триста п'ятдесят дев'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять. Палетки для обличчя в акції палетка Peach Bite шістсот сім гривень замість сімсот п'ятдесят дев'ять. Палетки тіней, палетка Infinity чотириста двадцять три гривні. Колекція Oasis, Троянда Дюн і Міраж в акції чотириста вісімдесят сім гривень замість шістсот дев'ять. Кремові тіні для повік в акції двісті тридцять дев'ять. Фіксатор макіяжу є, є праймер під тіні. Рекомендую користуватися праймером під тіні для кращого результату. Олівці для очей, для брів зі щіточкою в акції, підводка фломастер зі знижкою всього двісті дев'яносто п'ять гривень замість триста шістдесят дев'ять. Туш для брів, маркер для брів з ефектом мікроблейдингу, праймер під туш, віск для брів, сироватка для брів, туш для вій. Акційна пропозиція на туш Full Blast чотириста тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять, щіточка пісочний годинник. Всі помади у січні будуть зі знижкою. Кремові помади сто дев'яносто дев'ять, помада Стік Стіло сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять, глазурована бі бі помада двісті двадцять три гривні замість двісті сімдесят дев'ять, блиск лак Латина двісті сімдесят дев'ять замість триста сорок дев'ять, улюблені матові рідкі помади всього триста три гривні замість триста сімдесят дев'ять. Рідка помада V F X Elite, блиск плампер, блиск топер двісті дев'яносто п'ять гривень замість триста шістдесят дев'ять, багато відтінків.
Олівці для губ в акції сто п'ятдесят дев'ять гривень. Засоби для демакіяжу, серветки дуже зручні в дорогу, знімають гарно макіяж. Новинка з'явилася, сумка шопер п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір тридцять два на сорок п'ять на тринадцять. Шкіряні косметички, також новинка, розмір тридцять на двадцять один, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сумка валіза для макіяжу. Рекомендую, щоб вся ваша косметика була в порядку. Рекомендую б'юті кейс у вигляді валізки. Сумка біорозкладна, сумка шопер, всього дев'яносто дев'ять гривень. Великий вибір пензликів для макіяжу. І пішли аромати. Аромати, що підкорюють, в акції Midnight Muse Velvet Blossom чотириста тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять. Німфа, Б'янка, Бліс, Омнія, ноти блаженства, розкіш почуттів. Акційні пропозиції на аромат Рейна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять, Sensatial п'ятсот вісімдесят три замість сімсот двадцять дев'ять, Хіпашен шістсот сім замість сімсот п'ятдесят дев'ять. Аромат Гера, божественний аромат, всього п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять, Сігніче дев'ятсот сімдесят п'ять замість тисяча двісті дев'ятнадцять. Чоловічі аромати Eternal Spice, Noir Temptation чотириста тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять. Чоловічий аромат Шутермен п'ятсот сімдесят п'ять гривень замість сімсот дев'ятнадцять, Ноу сімдесят чотириста сімдесят один, Шутермен Блек шістсот тридцять дев'ять, акційні пропозиції. Аромат Пульс, аромат Баолі п'ятсот вісімдесят три гривні замість сімсот двадцять дев'ять гривень. Це в нас чоловічі аромати. Справжній догляд для чоловіків, парфумовані гелі для душу, бальзам після гоління, делікатний щоденний догляд, жіночі парфумовані гелі для душу об'ємом сто мілілітрів, Боді Міст серія Лямур, Краш аромати, Рубі, рубінові квіти, дикі ягоди, букет перлів, антиперспиранти, дезодоранти, шарикові антиперспиранти в акції, всього сто тридцять п'ять гривень.
Лінійка Smart Life догляд за обличчям з муцином равлика. Класна бюджетна серія, доступна кожному. Крем для обличчя всього дев'яносто дев'ять гривень. Побалуйте своє тіло скрабом і кремом суфле з авокадо і манго. сто дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Лінійка Smart Life. Лак для волосся, термозахист для волосся. Рекомендую дівчата. Далі у нас іде ополіскувач ротової порожнини, нейтралізатор запахів, засіб для миття скла, освіжувач взуття, піна-очищувач для взуття, Smart Life серія антижир і порошок для чищення з активним киснем. Ну, це такі продукти, які мають бути в кожному домі. Гель для прочистки труб, рідке кухонне мило для рук «Я усуну будь-який запах», спрей поліроль, спрей антистатік, універсальний пральний порошок, в складі якого є кисневий плямовивідник, дуже гарно відпирає будь-які забруднення, плямовивідник спрей, тканині маски для обличчя, шість е, варіантів з гранатом, ромашкою, зеленим чаєм, лавандою, авокадо і огірком. Зубні пасти на акції сто тридцять грам, всього сто вісімдесят три гривні, замість двісті двадцять дев'ять. Зубні щітки, мило, турецьке мило хамам і мило з перлинами сто двадцять п'ять грам. Універсальний зволожувальний бальзам в чотирьох ароматах, червоні фрукти, лохина, апельсин, алоє. Сумочний варіант крему для рук, всього шістдесят три гривні замість сімдесят дев'ять. Наша новинка серія з фісташкою. Крем для рук, масло для тіла, гель для душу. Улюблена серія кокос та ваніль. В акції у нас скраб всього сто вісімдесят три гривні замість двісті двадцять дев'ять. Лінійка лаванда, лавандова серія, гель для душу, лавандова олія, лосьйон для тіла, шампунь, е- маска для волосся, масажна олія. На акції у нас гель для душа, лосьйон і масажна олія. Дуже гарний, до речі, подарунок.
Серія коричневий цукор. Дуже класна серія також, доступна за ціною. Улюблена, улюблена лінійка наших клієнтів Натюрель з морськими мінералами і з оливкою на акції. Серія Ботанік, шампуні, гелі для душу. Так, гель для душа з екстрактом вербени в акції сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча серія Masculine, в акції у нас парфум сімсот дев'яносто дев'ять гривень замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І шампунь та гель для душу два в одному двісті тридцять дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. Лінійка Masculine, цитрусові трав'яно-фруктові лактонні ноти, пряні ноти тут. Крем-стайлінг для кучерявого і прямого волосся в акції сто двадцять сім гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Кератиновий догляд в домашніх умовах. На акції у нас сироватка для волосся і кондиціонер маска для волосся. Фарби для волосся, дуже гарні крем-фарби. Акційна пропозиція на лінійку Shieldman. Зворотня частина нашого каталогу. І що ж тут у нас? Подаруй собі здоров'я. Знижка двадцять п'ять відсотків на масажний гель з кінським каштаном. Дуже класна пропозиція, вигідна акція. Сироватка для сяяння з вітаміном С, це з новинок, в акції шістсот тридцять дев'ять гривень замість сімсот дев'яносто дев'ять. Еліксир краси, супер ціна, всього чотириста вісімдесят сім гривень замість шістсот дев'ять. І набір для обличчя з масажером всього тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. п'ятсот гривень економія, друзі, гарний подарунок. В акції у нас серія Аква догляду за обличчям. Серія Календула в акції, дуже приємні ціни. Серія Чайне дерево повністю на акції. Серія Люмі. Так, всі догляд, весь догляд за обличчям у нас в акції. Підберемо для будь-якого типу шкіри на будь-який вік. Серія антивікова Age Reversist. Серія Resurface з ретинолом, вітаміном С, зеленими водоростями. Вся серія на акції в січні.
Патчі, гідрогелеві патчі чотириста сімдесят дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитяча серія, дитячі шампуні без сліз двісті сорок дев'ять і сто дев'яносто дев'ять гривень. Спрей для волосся для легкого розчісування, крем для депіляції, серія для догляду за ніжками, крем проти потріщин, потрісканих п'ят, сіль пілінг для рук і ніг і спрей для ніг, щоб освіжає шкіру ніг, а також знімає відчуття тяжкості та втоми, ефективно перешкоджає утворенню неприємного запаху, освіжає і розслабляє втомлену шкіру ніжок. Масажний крем з глюкозаміном двісті вісімдесят сім гривень замість триста п'ятдесят дев'ять. Масажний гель з екстрактом паприки і кінського каштану сто вісімдесят три гривні замість двісті двадцять дев'ять, сумочний варіант, дорожній по сто п'ятдесят мілілітрів. Масажний гель з кінським каштаном п'ятсот мілілітрів двісті двадцять дев'ять замість триста дев'ять і сто сімдесят п'ять замість двісті дев'ятнадцять. Гель паприка двісті сорок сім замість триста дев'ять і сто сімдесят п'ять замість двісті дев'ятнадцять. Акційні пропозиції у січні. Запасайтеся на цілий рік. Догляд за волоссям, серія Ревівінг, Волумізінг, серія Доктор Туна. Для сухого волосся, серія Гідратінг, інтенсивне відновлювання, все на акції, весь догляд за волоссям. Шампунь з тміном, шампунь проти лупи, чесникова серія з капіксілом зі знижкою у січні. Шампунь з чайним деревом і календулою, повернення в каталог. Стайлінг для волосся, сухий шампунь, спрей-стайлінг, мус-стайлінг на акції. Кількість товару обмежена. Лінійка NutriPlus. З'явилася у нас новинка, дієтична добавка Red Green. Що ж це таке? Екстракт червоних фруктів, зелених овочів, збагачена вітамінами та мінералами, корисними для підтримки загального здоров'я, вітаміни, мінерали та антиоксиданти в складі допомагають зміцнювати імунну систему, підтримувати нормальний рівень енергії та сприяти відновленню організму. Ну, такі вітаміни потрібні всім. Новинка, зверніть увагу, всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістнадцять мармеладних цукерок. Протеїновий коктейль, шейкер.
Кава з колагеном, кава з цикорієм. Корисні трав'яні чаї, натуральні трав'яні чаї, тридцять стіків. Мармеладні вітамінки в вигляді мармеладних цукерок, желейні вітаміни А Ц В плюс, дитячий мультивітамінний комплекс, фокус для покращення пам'яті і роботи мозку, цикл плюс, жіночі вітаміни, L-карнітин, гіалуронова кислота. В акції у нас, друзі, буде колаген. Колаген всього тисячу тридцять дев'ять гривень замість тисячі двохсот дев'яноста дев'яти. Формула краси для волосся, шкіри та нігтів. Берберін, сілімарін, куркумін, колаген, кальцій, магній, колаген. Друзі, от хто вживає БАДи, вітаміни, дуже якісна продукція в компанії Farmasi. Компанія Farmasi – це фармацевтично-косметична компанія. Алоє на акції шістсот вісімдесят сім гривень замість вісімсот п'ятдесят дев'ять. Харчові волокна, гриб рейші, чорний тмин. Мультивітаміни для жінок, для чоловіків, акційна пропозиція, спіруліна, вітамін Д три К два, вітамін Б дванадцять спрей, Д три спрей, акційна пропозиція, вітамін С, чорна бузина, також акційні пропозиції, зверніть увагу. Серія для дому екозасоби Містер Вайпес. Засіб для миття посуду, антижир на акції, засіб для видалення накипу та іржі, засіб для унітазу, приємна ціна. Кисневий плямовивідник один кілограм, дуже дієвий, сильний засіб, засіб для видалення, видалення плям, кондиціонер для білизни, це все засоби для прання. Мультифункціональний очищувач один літр триста дев'яносто дев'ять гривень, також рекомендую. Засіб для чищення дерев'яних поверхонь, серветки вологі для прибирання. Друзі, дякую за увагу. Обирайте найкраще з Farmasi.